І знову привіт! Вас вітає канал Квіти, пасіка і невеликий бізнес. Сьогодні хочу вам розказати, як я борюся із чорною ніжкою. Ну, тут проходить декілька процесів, це не щось одне, не одна якась робота. Тому я собі зробив такий невеликий ось списочок, записав, і щоб щось не пропустити, буду вам зачитувати. Перше, що ми робимо, обробляємо ґрунт фітоспоріном. Фітоспорін у мене паста. Розчиняю його точно так, як написано на упаковці. І обробляю ґрунт. Слідуючи, при посіві. Перше. Перше, що ми робимо, це перед самим посівом обробляємо первікуром. Ось у нас вже є, бачите, в бутилці готовий превікур. Готовий розчинений, ми його обробляємо. Після того, як посіяли, друге, що ми робимо, обробляємо розчином марганцівки. Ось так. Ось таку ми роботу проводимо. Слідуючи, після того, як насіння вже у нас чи гранули зійшли, ми слідкуємо за тим, щоб ґрунт не був дуже мокрий. Ну, це така якби обов'язкова умова, тому що чорна ніжка дуже любить вологу, сильну вологу. Ну і третє, що ми робимо таке, посипаємо міжряддя перемеленим агроперлітом. Цей процес я зараз якраз і покажу. Я думаю, що в попередніх відео ви в мене бачили, що ось є такі, бачите, біленькі доріжки. І ось зараз ми з вами проведемо таку роботу. Ось так. Небагато. Зрозуміло, що ви можете мене спитати, а навіщо перемелюємо? Я пробував засипати агроперліт ціленький. Там є великі фракції, і вони інколи збивають ще ту петуню, яка тільки зійшла, або закривають ту, накривають ту петуню, яка ще не зійшла, яка хоче зійти. І тому я собі на кофемолочку перемелюю, ручна кофемолка, перемелюю дуже швидко. За хвилин десять я три пачки агроперліту перемолов. Ось на ці, на цю всю петуню, яка у нас є. Ось подивіться, яку я всю, всю, яку я посипав. Я потратив приблизно шість пачок. Ще в мене ось залишилося, дивіться, бачите? Я від її беру. Ось так, по чуть-чуть посипаю.
В інтернеті скрізь пишуть, що посипають пісочком. Ну, в нашій місцевості знайти хороший пісок, якісний, немає змоги такої, у нас немає. Я собі купив пісок для птиць, для пташок. Але в його складі входить багато ізвісті. Ось я скрізь інтернет перешукав, але я не знайшов, як воно вплине на ґрунт. Зрозуміло, що зменшиться кислотність, але якби не було так, що вплине погано на наші квітки. Тому я вирішив все-таки не ризикувати і тим піском не посипати. Ось такий мій варіант. Зараз ще небагато у нас залишилось. Ось я показував одному із відео, що в нас було на чорну ніжку захворів львиний зев. Зразу що я зробив? Я посипав міжряддя. Там навіть не міжряддя, було посіяно в різні сторони, да? Ось у нас такий львиний зев, якщо ми побачимо. Ось я посипав так само агроперлітом. І що цікаво, що агроперліт зразу потемнів, значить, там було забагато вологи. Потім ще обробив зверху первікуром, і чорна ніжка в нас пропала. Ми зберегли свій, свої квітки. Побачимо, як далі буде. Ну, таке в нас було. Така проблема.
Так, ну це ще не все. Далі беремо звичайну воду. І ось дивіться, як ми поливаємо. Всі все. Ось такий процес у нас останній, який ми проводимо для боротьби із чорною ніжкою. Зараз я це відео закінчу і буду ще посипати. У нас ще є тут деякі сорти пізнішого сходження, які теж треба посіяти. Все, на цьому буду закінчувати своє відео. До зустрічі!